Вплив, так? Наскільки ми сьогодні є впливова структура. Знаєте, для того, щоб виміряти вплив, треба мати певні інструменти. Так? Ось соціологія часом сьогодні нам може допомагати. Я не маю якихось інструментів, щоб сказати, наскільки ми можемо впливати там, на президента чи на уряд. Не маємо такого моніторингу. Але соціологія каже, що сьогодні, наприклад, греко-католики становлять 10% населення України. Але тих людей, які довіряють або прислухаються до голосу нашої церкви, є близько 40. Тобто десь в 3 рази більше, ніж безпосередню кількість наших вірних. Ви знаєте, що наша церква має такий скарб, такий моральний авторитет, яким є постать блаженнішого Любомира Гузара. От у Києві греко-католиків, кажуть, є близько 2%. Але тих, що довіряють слову Любомира, є 25%. Тобто, і це є той вплив, який ми хочемо мати в суспільстві. Не для того, щоб робити всіх новонаверненцями до греко-католицизму, боронь Боже. Ми хочемо допомогти будувати українське суспільство на християнських основах. Я думаю, що це найбільший вплив, про який ми хочемо дбати в українському суспільстві. Добре? Інших механізмів, щоб вам про цей вплив, я би сказав, конкретно сказати, я, на жаль, не маю. Може, ви колись станете дослідником суспільства України і ви нам поможете краще такий моніторинг проводити. Буду дуже вдячний.